Тарас Григорович Овченко минають дні, минають ночі, минають дні, минають ночі, минає літо, ще листить пожовка листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати. І спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Дола, де ти, дола, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Божа, то дай злої, злої.